Тут відбувається що?
Один із етапів проби підготовки, якщо ми говоримо про спадковий рак, то ми можемо дійсно успадкувати від наших батьків якісь мутації в певних генах, які підвищують ризик розвитку раку.
Чи можемо ми отримати у спадок рак від матері або від батька?
Таким людям рекомендують проводити операцію з видалення кишківника. Коли ми говоримо про те, що людина є носієм спадкової мутації, це означає, що вона її успадкувала ще під час запліднення.
Що таке NGS-тестування і чим воно відрізняється від звичайного ДНК-тесту?
Це тривожні дзвіночки, які мають вказати лікарю і, власне, самій людині, що, можливо, тут замішана генетична складова і варто пройти тестування.
Як знання про власні гени і ймовірну мутацію в них допоможуть мені уберегтися від раку? Чи існують люди з, так би мовити, імунітетом до раку?
Класне питання.
Чи можна передбачити рак ще до появи симптомів? Чи справді гени визначають нашу долю і чи можна вимкнути оці небезпечні мутації? Привіт, я Катерина Трушик і ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми говоримо про спадковий рак, про всі міфи, діагностику і все, що вас цікавить. Поруч зі мною молекулярний генетик Софія Лівшун. Вітаю, Софія.
Добрий день.
Чи правда, що рак може передаватися у спадок?
Ні, неправда. Рак – це не така хвороба, яка може передатися повітряно-крапельним шляхом, або статевим шляхом, або у спадок від батьків. Але може передатись те, що підвищує ризик розвитку онкологічних захворювань. Якщо ми говоримо про спадковий рак, то ми можемо дійсно успадкувати від наших батьків якісь мутації в певних генах, які підвищують ризик розвитку раку у людини протягом життя.
А як зрозуміти, що мені потрібно пройти тест і дізнатися, чи маю я такі мутації?
Ну, взагалі, якби ми жили в ідеальному світі, то я вважаю, що кожній людині варто було би пройти це тестування, тому що тільки тестування – це однозначна відповідь на питання, чи є у людини мутації, пов'язані зі схильністю до розвитку раку, чи їх немає. Але ми не живемо поки що в ідеальному світі, це досить дороговартісне дослідження, не всі про нього знають, не всі знають, що робити з отриманими результатами, тому є певні маркери, які вказують на те, що у людини може бути замішана спадкова компонента. Це дві основні ознаки. Це обтяжений сімейний анамнез, тобто коли у людини було багато родичів з онкологічними захворюваннями, і це розвиток раку в ранньому віці. Якщо є два ці фактори, то це тривожні дзвіночки, які мають вказати лікарю і, власне, самій людині, що, можливо, тут замішана генетична складова і варто пройти тестування.
Які види раку найчастіше, так би мовити, людина може отримати у спадок?
Ну, потрібно розуміти, що ті мутації, які ми отримуємо у спадок, вони так чи інакше вони будуть пов'язані із множинними первинними раками. Тобто, коли ми говоримо про те, що людина є носієм спадкової мутації, це означає, що вона її успадкувала ще під час запліднення або від матері, або від батька. Відповідно, ця мутація присутня ще під час самих ранніх етапів ембріонального розвитку, вона є в зиготі, вона є під час усіх фаз розвитку, і, відповідно, кожна клітинка тіла, кожна клітинка дорослого організму у підсумку буде нести цю мутацію. Відповідно, якраз таки оце от носійство мутацій, воно призводить до того, що у людини можуть виникнути множинні первинні онкологічні захворювання. Є, звичайно, ті нозології, які більш характерні для того чи іншого гена. Наприклад, якщо ми говоримо про добре відомі гени BRCA1 і 2, ну, я думаю, всі про них чули завдяки Анджеліні Джолі, то вони більш за все пов'язані з раком молочної залози і яєчників, але також із раком простати у чоловіків і підшлункової залози. Якщо ми говоримо про, наприклад, таку систему генів, як ММР, тобто система репарації однонуклеотидних замін ДНК, це система, яка репарує однонуклеотидні помилки в нашій ДНК. Тобто наша ДНК – це послідовність літер, послідовність нуклеотидів, і якщо один нуклеотид замінився на інший, це також мутація, і ця система вона спрямована на виправлення саме такого класу помилок. То ця система вона пов'язана з таким синдромом, який називається синдром Лінча. Він пов'язаний перш за все із колоректальним раком, раком ендометрія, а також рак яєчників, взагалі злоякісні новоутворення шлунково-кишкового тракту, а також раки мозку і раки шкіри. Тобто це завжди множинні нозології, але просто деякі будуть більш характерні для тої чи іншої системи генів.
Чи можемо ми отримати у спадок рак від матері або від батька? Чи залежить це від статі?
Ні, не залежить. Я розумію, чому виникає таке питання, тому що є така штука, як успадкування щеплене зі статтю. Це коли передаються, скажімо так, мутовані якісь гени, пов'язані з певними хворобами, і ці гени вони знаходяться на статевих хромосомах. Відповідно, їх дійсно можна успадкувати або від матері, або від батька. Але з спадковим раком це так не працює, тобто більшість генів, про які ми говоримо, вони знаходяться на нестатевих хромосомах, відповідно, вони можуть бути успадковані як від матері, так і від батька.
Що таке NGS-тестування і чим воно відрізняється від звичайного ДНК-тесту?
Ну, NGS – це метод, який свого часу ознаменував прорив у галузі молекулярної діагностики. І це той метод, який найчастіше використовується якраз таки для пошуку цих спадкових мутацій. Це пов'язано з рядом його переваг. Це метод, який дозволяє нам дослідити одночасно фактично необмежену кількість генів і необмежену кількість мутацій. І це дуже корисно, коли ви не знаєте, що саме ви шукаєте. Коли мова йде якраз таки про одночасне дослідження десятків генів і пошук сотень тисяч мутацій.
По-друге, цей метод дозволяє нам ідентифікувати рідкісні мутації і навіть ті, які ще ніким ніколи не були описані. І це теж дуже важливо, тому що такі мутації, хоч і не описані, але все одно можуть мати клінічне значення для людини.
Як відбувається це тестування? Від початку, щоб було зрозуміло пацієнтам, від початку людина приходить в лабораторію і здає що? Кров, правильно?
Правильно, найчастіше дійсно здається цільна периферична кров, але насправді тестування на спадкові мутації можна провести на будь-якій здоровій тканині організму людини. Це може бути і слина, це може бути, в деяких випадках проводиться біопсія шкіри, на ній також можна провести це тестування, але найчастіше використовується саме кров, тому що це малоінвазивний метод, але при цьому дуже надійний. Дійсно, все починається з того, що людина приходить в лабораторію для того, щоб провести тестування. Це може бути її власне бажання, це може бути направлення лікаря, якого щось занепокоїло в цій конкретній людині.
Це в ідеальному світі ми живемо, і в ідеальному світі, як ви кажете, лікар направляє на цей аналіз.
Так. Насправді, це може бути і направлення лікаря, і бажання самої людини. Але головне, щоб потім людина з результатами тестування обов'язково прийшла до лікаря, і вони разом розробили тактику дій, що робити далі. Людина приходить, замовляє тестування, здає біоматеріал, біоматеріал доставляється в лабораторію і далі вже все на нашій стороні. В першу чергу ми виділяємо ДНК із крові. Далі ми певним чином маємо підготувати цей зразок. Просто одразу завантажити його в секвенатор не можна, машина нічого з ним не зможе зробити. Тому ми його певним чином готуємо. Це називається пробопідготовка.
Власне, ось тут ми не просто так в цій лабораторії, тут відбувається що?
Один із етапів пробопідготовки, насправді два етапи. Це реакція контролю якості. Нам потрібно впевнитися, що зразок придатний для молекулярного тестування. І також тут відбувається спеціальна реакція, яка призначена для того, щоб якомога точніше виміряти концентрацію вже готового до секвенування зразка. Власне, після того, як ми завершили всі підготовчі етапи, ми вантажимо зразок в секвенатор, машину, яка буде проводити реакцію. І після того, як реакція завершена, починається саме цікаве – це етап аналізу результатів. І в NGS він поділяється на первинний аналіз, вторинний і третинний. В результаті всіх цих етапів ми отримуємо чітку відповідь, чи має людина мутації в генах, які ми дослідили, і ми видаємо цей результат пацієнту.
Пацієнт отримує результат. Там написано негативний чи позитивний, що написано в результаті?
Дві речі. Або в досліджених генах не виявлено мутацій, і це круто, людина не є носієм спадкових мутацій, або прописано, що в матеріалі виявлено таку-то мутацію, такого-то гена з такою-то частотою, тобто в якому відсотку генетичного матеріалу зустрічається ця мутація, і прописано, до якого класу належить ця мутація. Нас, як генетиків, і, власне, і лікарів, і пацієнтів цікавлять два основні класи – це патогенні і ймовірно патогенні мутації, тому що саме вони впливають на, скажімо так, подальшу долю пацієнта.
І також є ще такий клас, який ми називаємо скорочено ВУС. Це варіанти невизначеного клінічного значення. Такі варіанти ми в деяких випадках також репортуємо, тобто видаємо пацієнту. Ми це робимо в тих випадках, якщо ми бачимо, що потенційно, коли буде достатньо доказів, варіант можуть перекласифікувати як патогенний або ймовірно патогенний. Тобто наразі доказів недостатньо, але можливо їх стане достатньо в майбутньому, і тоді цей варіант буде важливий для людини.
От давайте пройдемо два ймовірних сценарії. Людина отримує результат, нічого не виявлено. Чи потрібно і з якою періодичністю повторювати ці тестування?
Це тестування робиться один раз на все життя. Тобто, коли ми говоримо про носійство спадкових мутацій, ті, які з нами із самого початку нашого життя, вони не можуть з'являтися чи зникати. Тому достатньо проходження тестування один раз на все життя. Інша справа, що ми набуваємо мутації по ходу свого життя, але це уже не спадкові, а соматичні мутації. Вони виникають спонтанно в різних клітинах нашого організму, і тоді ми не будемо говорити про те, що людина вся є носієм якоїсь однієї спадкової патогенної мутації. Тому тестування робимо один раз на все життя, але якщо навіть ви отримали результат, що мутацій не виявлено, це не означає, що рак у вас не розвинеться. Тобто це вас позбавляє від можливості розвитку спадкового раку, принаймні пов'язаного з тими генами, які були досліджені, але це не позбавляє від ризику розвитку спорадичного, тобто не спадкового раку. І ми маємо пам'ятати, що на нього все-таки припадає найбільша частка в структурі онкозахворювань, близько 70-80%. Тобто навіть якщо ви не носій мутації, все одно проходьте скринінги, ведіть здоровий спосіб життя і йдіть до лікаря, якщо вас щось турбує.
Другий варіант. Людина отримує результат дослідження і там написано, що виявлено якусь мутацію. Що робити?
Це дуже складне питання, враховуючи, що у нас сфера онкогенетики і молекулярної діагностики, вона не регулюється на тому рівні, як вона регулюється за кордоном, і тому у нас насправді немає чітко прописаного алгоритму дій, що людині треба робити. Ну, в ідеалі, я думаю, як би це мало працювати, людина мала би йти із цим результатом до сімейного лікаря, який мав би бути обізнаний в цій сфері, в сфері спадкового раку і носійства мутацій, і він, відповідно до результату і сімейного анамнезу людини, мав би вже її скеровувати до профільних спеціалістів, там до гінеколога, чи до проктолога, чи ще там до когось, в залежності від того, яку мутацію виявили. І якби, да, направляти людину до цих лікарів, які би вже їй проводили обстеження або що там показано для конкретної мутації. Або є варіант одразу йти напряму до цих спеціалістів, наприклад, там носіям мутації BRCA1 або BRCA2 – це пряма дорога до гінеколога і до мамолога. Але тут постає питання, чи є В Україні у лікарів там первинної ланки і у більш вузькопрофільних спеціалістів настільки глибоке розуміння теми спадкової онкології і що робити носіям мутацій. Тобто ми ж маємо розуміти, що різні гени, вони пов'язані з різним ризиком. Для якихось генів це більший ризик, для якихось менший. Мутації в одному і тому самому гені, але різні мутації, вони теж можуть бути пов'язані з різними ризиками. Плюс великий внесок вносить спадковий анамнез людини, і сімейний, і персональний. Тобто все це треба врахувати, і я не впевнена, що у нас всі лікарі, вони на потрібному рівні розуміються в цій темі для того, щоб надати дійсно рекомендації, які потрібні людині. Тому, якби виявилося, що я, наприклад, носій мутації, я би пішла, мабуть, напряму до онколога з цим результатом.
Ви вже згадали історію Анджеліни Джолі і BRCA1, BRCA2, і вона досить радикально вирішила це питання. Вона зробила пластику грудей, видалення і видалення яєчників, здається. Чи є менш радикальні методи у випадку виявлення таких мутацій?
Як я вже сказала, все дуже сильно залежить від того, в якому гені і яка мутація була виявлена. У випадку з BRCA1 і 2 дійсно найкращий спосіб убезпечити себе від онкології – це радикальна ризик зменшуюча операція, мастектомія і сальпінгоофоректомія, видалення яєчників і маткових труб, тому що для носіїв BRCA мутацій дійсно ризики дуже підвищені. Це більше 60% для раку молочної залози, для яєчників там близько 60% для раку яєчників це для BRCA1 і близько 30% це для носіїв мутації BRCA2. Тобто ризики дуже підвищені, і тут дійсно найкращий варіант – це операція. Це не єдиний варіант. Якщо людина до цього не готова, ясна річ, ніхто не буде силком тягти на операційний стіл. Тоді можна обмежитися, наприклад, частими скринінгами, регулярними оглядами профілактичними. Із таких от ще високопенетрантних генів, тобто ті, які пов'язані із дуже підвищеними ризиками, вони тісно корелюють із клінічним проявом, це, наприклад, мутації гена APC. Він пов'язаний, цей ген, мутації в ньому пов'язані з розвитком синдрому, який називається сімейний аденоматозний поліпоз. І у цих людей, у них протягом життя ризик розвитку колоректального раку сягає фактично 100%. Відповідно, таким людям рекомендують проводити операцію з видалення кишківника. Да, це жахливо звучить, це правда дуже страшно, але дійсно ген дуже високопенетрантний, і для цих людей це фактично гарантія розвитку онкології в майбутньому. Так не з усіма генами, так не завжди. Ми пам'ятаємо, що рак – це все-таки мультифакторіальне захворювання, тобто воно пов'язане завжди з багатьма чинниками. Це не тільки генетика, ще й спосіб життя, і вплив навколишнього середовища, і стрес, куди без нього, і стан імунної системи людини. Тобто Ми маємо пам'ятати, що все одно інші фактори теж внесуть свій внесок. Тобто, якщо людина отримала результат, що вона носій мутації, ну, не треба лякатись і думати, що все, це дорівнює тому, що у людини рак. Ні, навпаки, треба взяти за своє здоров'я, дуже відповідально до нього ставитися, і тоді все буде добре.
Чи може бути помилка в результаті?
Ну, взагалі, чутливість самої методики секвенування, принаймні тої системи, яка застосовується у нас в лабораторії, вона сягає 99,9%. Точніше, вона становить щонайменше 99,9%. Що це означає? Виробник дає гарантію, що коли відбувається реакція секвенування, тобто система прочитує кожен нуклеотид послідовності ДНК, і виробник дає гарантію, що кожен нуклеотид прочитаний з точністю 99,9%. Тобто 99,9% гарантії, що тут дійсно той нуклеотид, який сказала система. Тобто сама система дуже точна, але ми маємо розуміти, що людський фактор присутній, і насправді для NGS він дуже сильний, тому що аналіз результатів – це те, що поки що автоматизувати неможливо. Та первинний і вторинний аналіз виконується машиною, але третинний – це безпосередньо виконується генетиками, коли ми своїми очима дивимося, як виглядають ці мутації, відсіваємо артефакти від того, що дійсно є мутацією, а потім ще відсіваємо клінічно незначущі мутації від клінічно значущих. Тобто поки що без людини ніяк, на жаль, в цьому процесі. І от там, де залучена людина, звичайно, там можуть бути помилки. І це вже сторона відповідальності лабораторії зробити все можливе для того, щоб ці помилки мінімалізувати. Зі своєї сторони, що ми робимо, це, по-перше, використання найточніших систем секвенування, це система Illumina, яка, ну, і за кордоном себе зарекомендувала як найкраща система для клінічного застосування. Ми використовуємо CIVD реагентику, тобто це та реагентика, яка була валідована для застосування в клінічній діагностиці. І у нас насправді в країні це поки що на законодавчому рівні не регулюється, але за кордоном це дуже такий критичний момент. Якщо лабораторія працює із людськими зразками в сфері діагностики, вона має використовувати реагентику, яка була для цього валідована, яка була протестована, що да, дійсно вона дає точні результати. І ще такий момент в плані інтерпретації видачі результатів – це подвійна валідація. Тобто кожен зразок має бути незалежно перевірений двома генетиками, і потім два генетики підписують результат заключення. Тому, ну, ми робимо максимум для того, щоб зменшити ймовірність похибки, яка залучає людський фактор.
Чи може людина умовно замовити собі набір для тестування і зробити це вдома?
Ні, не може.
Як я вже сказала, сама методика досить складна. Вона потребує великої кількості реактивів, вона потребує наявності дуже складного обладнання, яке пересічна людина навіть не може купити. І, звичайно, вона потребує дуже високого рівня професіоналізму і навченості персоналу, який займається цими дослідженнями. Тому це не як, наприклад, там з тестом на COVID-експрес чи з тестом на приховану кров в калі. Тобто тут ні, тут тільки ви маєте звернутися до людей, які виконують це дослідження.
Як знання про власні гени і ймовірну мутацію в них допоможуть мені уберегтися від раку?
Ну, я прихильниця думки, що знання краще, ніж незнання. Якщо ви знаєте про свій мутаційний статус, ви можете зробити наступне. Перше, це, звичайно, консультація з лікарем і розробка індивідуальної програми скринінгу. Носіям мутацій, в залежності від того, знову ж таки, яка це мутація в якому гені, їм зазвичай рекомендовані більш часті і більш посилені скринінги, для того, щоб, якщо онкологія все ж таки розвинеться, детектувати її на ранній стадії, коли лікування буде і не таке жорстке, і буде вартувати менше грошей, і, звичайно, буде більше шансів на успіх.
Чи можна якось вимкнути оці мутації в ДНК?
Наразі не можна. Генна інженерія не стоїть на місці, тобто методи, які передбачають втручання в людську ДНК для того, щоб там щось полагодити, вони існують, вони розвиваються, вони вже навіть є поодинокі випадки, коли вони були застосовані і досить успішно, але це досить така небезпечна гра, до якої треба підходити дуже обережно. І я, наприклад, я поки що, я б не сказала, що ми вже досягли того розуміння, як влаштований людський геном, весь генетичний матеріал людини, для того, щоб в нього втручатися. Тобто ми маємо розуміти, що всі гени, вони між собою пов'язані, тобто людський геном – це як павутинка, торкаєшся однієї нитки, а тремтить вона вся. І є дуже великий ризик того, що коли ми втручаємося в щось одне, ми можемо пошкодити щось інше. І ми за рахунок того, що нам ще не все відомо, ми можемо навіть не передбачити того, що це може статися. Тому в майбутньому, я думаю, це буде можливо, але зараз поки що ні.
Чи існують люди з, так би мовити, імунітетом до раку?
Класне питання. <laughs> Я можу собі уявити, як би це мало працювати в теорії, тобто які механізми могли би бути вимкнені або навпаки надміру активовані, для того, щоб людина гіпотетично стала, скажімо так, резистентною до виникнення онкології.
Але я не впевнена, що таке може бути в реальності, тому що наші клітини і організм в цілому, вони класно функціонують якраз таки, коли є баланс. Коли є баланс між механізмами, які вмикають поділ клітин, і механізмами, які викликають, наприклад, загибель клітин. І надмірна активація одних механізмів і пригнічення інших – це завжди погано. Тобто, наприклад, надмірна активація механізмів, які призведуть до загибелі клітин, так, можливо, потенційно це убереже людину від виникнення онкології, але це може призвести, наприклад, до деградації цілих тканин в її організмі. Тобто це теж не буде якась хороша історія. Тому я думаю, що все-таки ні. Класно, коли все в балансі.
Чи можна вважати здоровий спосіб життя, правильне харчування, заняття спортом, ну і решту цих позитивних моментів, які завжди рекомендують лікарі, профілактикою раку?
Так, можна. Знову ж таки, я думаю, що багато хто ставиться до цього зі скепсисом, тому що, ну, як здоровий спосіб життя може вплинути на те, що коїться з нашою ДНК. Але як би там не було, це теж один із факторів ризику розвитку раку. І свідомо ризиків собі додавати не треба. Я не кажу там повністю взагалі харчуватися тільки з зеленими якимись травами, овочами, ніколи не вживати червоне м'ясо, бо це, до речі, теж ризик розвитку раку колоректального, він його підвищує. Тобто, ні, має бути якась норма, не треба повністю позбавляти себе радостей життя, але все одно там, ну, мінімальна фізична активність, відмова від тютюнопаління, обмеження або краще і повна відмова від вживання алкоголю, ну і, звичайно, здорове харчування в тому плані, що цільнозернові продукти додати, овочі, фрукти свіжі. Тобто, ну, це піде тільки на користь, гірше від цього точно не буде.
Бережіть своє ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, проходьте вчасно чекапи, підпишіться на мій YouTube канал, щоб знати більше, ніж видно на перший погляд.